Всім привіт! З вами Олег, і сьогодні ми маємо дуже цікаві думки щодо позиції фондового ринку на кінець цього року. Багато аналітиків роблять сенсаційні заяви. А також подивимось, чому акції Apple за пару днів втратили більше 8% вартості. Почнемо з очікувань за відсотковою ставкою ФРС і показниками інфляції. 13 вересня вийдуть статистичні дані щодо інфляції США, і це дасть більш чітке розуміння про дії ФРС на найближчий час. Липневий показник річного індексу споживчих цін становив 3,2%. Проте більшість інвесторів та аналітиків очікують, що 20 вересня ФРС не підвищить відсоткову ставку та збереже її на поточному рівні 525-550 базисних пунктів. Такого рівня ставки прогнозують понад 92% аналітиків. Тим часом вересень історично є найслабшим місяцем для ринку акцій. Експерти з Goldman Sachs бачать 15% ймовірності того, що в США розпочнеться рецесія. Попередня оцінка передбачала 20% ймовірності. Поліпшення оцінок Goldman Sachs пов'язане з уповільненням темпом інфляції та все ще стійким ринком праці. Поєднання цих факторів дозволить Федеральній резервній системі США, ймовірно, відмовитись від подальшого підвищення відсоткових ставок. І є ще одна дуже цікава думка від одного із аналітиків Morgan Stanley. 2023 року фондовий ринок США пережив сильне зростання. Акції всього кількох технологічних компаній з мегакапіталізацією підвищили індекс S&P 500 більш ніж на 17% з початку року. Ендрю Слімон із Morgan Stanley прогнозує, що зростання може продовжитись і далі. До кінця 2023 року індекс може наблизитися до позначки 5000 пунктів. Це може означати, що індекс перевищить рекордний рівень на позначці 4818, який було досягнуто у січні 2022 року, ще на 11%. Слабке зростання у серпні призвело до невеликого відкату акцій у порівнянні з приголомшивим результатом першому півріччі, але Слімон вважає, що сильні доходи у третьому кварталі допоможуть ринку відновити зростання. Схожу думку висловив технічний аналітик Bank of America Стівен Сатмайер. Він вважає, що до кінця року індекс S&P 500 ще зросте до позначок 4850, 4875. Він також зазначив, що зниження індексу у серпні – це здоровий рух ринку, який необхідний для відновлення зростання до кінця року. Також аналітики Wedbush оптимістично визначають настання бичачого ринку акцій технологічних компаній Завдяки стійкому попиту на технології штучного інтелекту, які мають сприяти зростанню сектору наступного року. Зокрема, останній звіт Nvidia про доходи став моментом X, що визначає, що в цей сектор потечуть грошові потоки. Wedbush зазначає, що новий бичачий ринок акцій технологічних компаній настав, оскільки в цьому секторі відбувається революція штучного інтелекту, подібна до 1995 року. Крім порівняння штучного інтелекту з першими роками інтернету, аналітики також порівняли його з появою першого айфону від Apple у 2007 році. Проте ряд інвесторів про всяк випадок дотримується ведмежого настрою на ринку, враховуючи інфляційний тиск, що поки зберігається, і можливе продовження підвищення відсоткової ставки з боку ФРС. Акції Apple впали більше ніж на 8% невдовзі після того, як ЗМІ повідомили, що влада Китаю заборонила держслужбовцям використовувати iPhone. Річ у тому, що акції Apple сильно прив'язані до подій Китаю, оскільки цей ринок є для корпорацій найпріоритетнішим. За даними Bloomberg, iPhone регулярно входить до рейтингів найпоширеніших айфонів як серед приватних користувачів, так і серед держслужбовців КНР. Китай, а також Гонконг і Тайвань є третім за величиною ринком Apple. На нього припадає 18% загального доходу Apple в 394 мільярди доларів. Зниження акцій компанії вплинуло на американський ринок. Ринковий аналітик Едвард Моє зауважив, що індекс NASDAQ падає, оскільки одна погана компанія Apple псує купу акцій технологічної компанії з мегакапіталізацією. У Китаї, як і раніше, перебуває більшість заводів зі збирання пристроїв Apple. Проте компанія почала переносити своє виробництво за межі Китаю. Це перенесення виробництва призводить до зростання витрат через нерозвинену інфраструктуру і порушену логістику, а в результаті зростання цін на продукцію Apple. Це, у свою чергу, призведе до зниження акцій компанії. Тож, на сьогодні це все. Будьте з Exmo, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!